тринадцять тисяч кілометрів або ж тридцять п'ять країн. Подорож тривалістю у сто тридцять днів прикарпатець Володимир Вакалюк здійснив на велосипеді. Він стартував із Лісабону та повернувся у рідні Іллінці на Прикарпатті. З собою Володимир Вакалюк брав лише найнеобхідніше – трохи одягу, продукти на перші дні та сімсот євро. Більше у нього не було.
Ось цими речами я проїхав всю Європу, тридцять п'ять країн. Це спальник, мій готель. І у Парижі два рази в ньому спав навіть, в тому готелю. А це палатка.
До подорожі, розповідає мандрівник, особливо не готувався. За свої п'ятдесят чотири роки на двоколісному проїхав максимум сотню кілометрів. Тому вояж Європою став для нього справжнім випробуванням. Щоправда, аби сісти у поїзд та повернутися назад, навіть не думав.
Десь десять-дванадцять років автобами і кожні кілька кілометрів з'їзди. І чотирьохрядні з'їзди. І в колону не, не вклинюсь, бо я велосипедом їду, не, то, не та швидкість, і то. І це перескакуєш, там свистять, там с-, с-, страшно. Ризикуєш життям кожні, кожні п'ять-десять хвилин.
Зі своєї подорожі професійний фотограф привіз півтори тисячі знімків та шматки дерев з кожної країни по одному. Їх вже вдома перетворив на ось такі скульптури.
У Болгарії, коли вже їхав з Істамбулу на Болгарію, на Молдавію сюди, на побережжі двохсотлітній дуб, який охороняється законом, виліз на дуба, знайшов таку цікаву штучку.
Про своє турне Володимир рідним не розповідав, знав лише його товариш, а той у можливостях друга не сумнівався.
Він може в зимі на Новий рік піти в двадцять п'ять градусів морозу на Говерлу сам, не боячись ведмедів і вовків.
Трохи перепочинку, і Володимир планує свій наступний маршрут. Цього разу планує перейти вісімнадцять європейських країн, але уже пішки.